Збірна України готується до стикових матчів Ліги націй. Восени команда Сергія Реброва посіла друге місце у групі дивізіону Б і тепер побореться за вихід у Лігу А. Суперник синьо-жовтих – збірна Бельгії. двадцятого березня наша команда номінально вдома прийматиме суперника в іспанській Мурсії, а за три дні проведе матч-відповідь у Генку. На цей збір Сергій Ребров викликав двадцять п'ять гравців, серед яких четверо представників «Динамо». Всі вони представляють атакувальну ланку. Травми залишили поза складом Олександра Тимчика та Олександра Піхальонка. Не знайшлося місця для Володимира Бражка, а Денис Попов та Владислав Кабаєв напрацювали лише на резервний список. А ось Микола Шапаренко є в основному списку. Йому тренер нерідко довіряє місце в основі. Минулого року хавбек забив словакам на Євро та відзначився двома асистами. Знайшлося місце в заявці для Віталія Буяльського, проте його шанси зіграти зі старту мінімальні. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Звичайно ж, варто виділити повернення Андрія Ярмоленка, який восени через травму пропустив майже всі ігри Ліги націй. Ба більше, з урахуванням відсутності Мудрика, є шанси вийти в старті, якщо Циганкова, приміром, переведуть на лівий фланг. Нагадаємо, Ярмоленку лишилося всього два голи, аби повторити бомбардирський рекорд Андрія Шевченка у збірній. Також отримає свій шанс і Владислав Ванат, який вже традиційно конкуруватиме за місце із Артемом Довбиком та Романом Яремчуком. Тож саме так.